Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Ой, онлайн, відверто кажучи, помер в єфутболі онлайн матчі, але у Konami є можливість, ну тобто вони створили геніальну можливість грати ці змагання, ті самі дивізіони, але в офлайні. Ну, цей матч у мене, правда, буде в онлайні, мене підписник попросив зіграти з п'ятьма нападниками. Я спробую зіграти в швидку контратаку з п'ятьма нападниками, двома захисниками. Але грати так буде дуже погано і дуже важко. І ось такий в мене суперник непоганий попався. Напевно, мене цей суперник виграє, адже грати таку схему, скоріше за все, неможливо, особливо якщо буде, як завжди, поганий коннект. Ну, в більшості матчів у мене просто хреновий коннект в онлайні. Сервери лежать, відверто кажучи, і гра в офлайн режимі, в офлайн дивізіонах — це насправді спасіння, це можливість е, поностальгіювати. Ну і сьогодні я, правда, хочу розказати трошки про цю схему. Лівий і правий півзахисник у мене присутні, один опорник і п'ять нападників, і два центральних захисника.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Дуже хардкорна схема. Оборонятися, напевно, буде що неможливо, але за рахунок контролю м'яча, за рахунок атаки я, ну, такий челендж у мене намагатимусь щось показати. Так, суперник Бахіро, щось він дуже довго розпочинає цей матч. Ага, присутній все-таки грає. Ну, напевне, лише, лише швидка контратака може цю схему як-небудь виправдати з високим пресингом. Інші стилі просто будуть, е, взагалі не будуть ніяк іграбельні. Так, добре. Ну і взагалі, якщо чесно кажучи, зараз е, схоже, що саме швидка контратака в меті, вона рулить. Ой, Бекхем забиває. Невже в мене цей матч піде таким? Тут раз на раз. Буває тебе гра душа, буває підконектилось просто до нормального серверу, плюс головне, щоб і у суперника був гарний конект, це також е, дуже важливо. Ага, і виходить з матчу. Виходить з матчу суперник. Ну, коротше, грати можна. Грати можна з такою схемою, я думаю. Трошки я її зараз більш детально покажу. Два відтягнутих форварда. Улі Генес та Лео Мессі посередині, правий нападник у мене Девід Бекхем, хоча його також можна відтягнутим форвардом. Ну тут, в принципі, вже за смаком можна і лівого нападника використовувати. Типу правий, лівий вінгери, плюс відтягнутий форвард, плюс два центральних.
Правий і лівий півзахисники будуть створювати ширину в атаці. Коротше, грати можна. Головне, щоб коннект був. І, але, ну, я перед цим намагався зіграти за цю саму схему, але тільки з тактикою по всьому полю, то взагалі нічого в мене не вийшло, оборона не працювала, ну і в мене коннекта не було. Просто через коннект я ніяк не міг взагалі грати. Зараз я поставив швидку контратаку, мені підконектило, але суперник, на жаль, не захотів грати. Ну, зараз наступний суперник буде. Я все-таки спробую з ним зіграти, щоб відео було не сильно коротке в мене. І все-таки я буду агітувати, я думаю, грати за... Ага, біла форма, біла така. Синя є форма. <clears throat> Буду я агітувати, ну як агітувати? Я для себе роблю вибір, що я буду акцентувати саме на офлайн режимах. Ну, знову таки, непоганий суперник, контроль м'яча грає. В принципі, грати проти нього буде нелегко, я думаю. Ага, Фернандо Торрес хоче побігати. Ну, хай поки що Румменіге стоїть, поки потім я заміну зроблю. В офлайні все-таки, по-моєму, краще грати, тому що, ну, немає оцих багів з коннектом. Тобі не треба постійно вишукувати гарний коннект, ти просто змагаєшся, просто кайфуєш. І це як ностальгія. Ну, ностальгія у нас є по песу. В чому? Ми грали собі в офлайні, в кар'єри, не, не було цих онлайн проблем собі, ти граєш кар'єру, собі розвиваєш склад, кайфуєш просто від геймплею. Це так, так було в старих песах, в кар'єрах. Зараз, по суті, в тебе та сама якби кар'єра, не кар'єра, це вже, звісно, інший режим, але ти так само можеш змагатися в офлайні, в офлайн дивізіонах, плюс там є івенти. Ну, звісно, повністю від онлайна відмовитись не можна, адже за донат треба в івентах онлайн грати. Це також важливо уточнити. Ну, з мінімальними онлайн-матчами, в принципі, це, це терпимо. Але коли ти регулярно в онлайні просто змагаєшся в цих дивізіонах, коли тебе душить гра, коли нема коннекту, коли сервера лежать, а ну, самі розумієте, ніяких нервів і сил на це просто не вистачить. Це я чисто заради контенту зараз вирішив записати відео, щоб протестити схему з п'ятьма нападниками. Це що за удар, Олі Генес? Йоперний карась. По горобцям. Ну, тут мав би бути стовідсотковий гол. Ні, насправді при швидкій контратакі можна цю схему грати. Ось я навіть гол забиваю один нуль.
Швидка контратака, в принципі, будь-яку схему насправді робить іграбельною, навіть таку з п'ятьма нападниками. Тому якщо ви захочете пофанитись, повеселитися, ось так, то ставте Хабі Алонсо чи якогось іншого тренера з швидкими контратаками. І обов'язково треба грати тільки з швидкими контратаками, плюс, ну, саме цей стиль зараз в меті. Типу, можна ще довгі контратаки грати, але навіть довгі контратаки зараз програють по метовості швидким контратакам. Ну, з останнім оновленням чотири п'ять нуль ем, зараз в меті швидкі контратаки, це сто відсотків я вам кажу. Це те, що я бачу по грі. Просто швидка контратака зараз е, витягує топ гравці, хто там за топ один бореться, всі грають швидкі контратаки. Ну, в першому дивізіоні зараз, хто вже вийшов, там в основному переважно дев'яносто дев'ять відсотків гравців грають швидкі контратаки. Ну, можливо, не, не прям дев'яносто дев'ять, ну більшість. Швидка контратака в меті просто вона дає комфортну, ну, високий пресинг у неї є в цій швидкій контратаки, короткий швидкий пас, постійно гравці забігають, відкриваються, якась активність на полі створюється. І всі ці фактори вони роблять із швидкої контратаки люту імбу, люту мету. Навіть, навіть коли в тебе мало захисників, за рахунок просто високого пресинга, швидка контратака тебе витягує. І ось створюється небезпечний момент. Дуже гарно, дуже гарно. Подача, але не ну, косяк. Косяк просто. Бекем мав би віддати тут гольовий пас, уже суперник виходив з ворот, порожні ворота залишав. Ну, проти цього суперника зараз мені при довгих кон-, тобто при швидкій контратакі, ну, легко створюються моменти, легко грати. Але ось, ось уже оборона трошки в мене провалюється, до речі. Провалилась таки оборона. Один гол суперник відіграв. Але, але нічого. Просто у мене багато моментів було, які запорола команда. Ні, ну насправді, якщо серйозно так змагатися, то, звісно, не можна грати. Не можна грати схемами з п'ятьма нападниками, просто це неіграбельно. Оборона буде тріщать по швам. І не факт, що п'ять нападників виправдають. От зараз п'ять нападників є, але більш, більшість з них вони просто відволікають увагу. Вони ніякої користі в атаці насправді не створюють.
Ну і бажано, напевно, якщо використовуєш тут лівого, правого півзахисника, їм треба, напевно, все-таки давати вказівку, акцент на оборону. Ось що я кажу про мертвий онлайн. Ось знову в мене навіть в цьому матчі гра починає піддушувати і підглючувати просто коннект. Фрізи з'являються через коннект поганий. Ну, не працюють сервери. От у мене інтернет, наприклад, не може підконектитись до нормального сервера. Постійно затримки. У мене чотири поділки, в суперника п'ять, і просто за рахунок поділок якось витягує цей матч. А ну Месі головою вдарення, Месі головою не б'є. Оборона провалюється. От де Коста Курта? Взагалі нікого немає в обороні. Класно. Ну, як ми бачимо, в принципі, при такій схемі оборони нема, атака просто губиться. І, в принципі, можна дати вказівки, акцент на оборону Белеті та Ірвіна. Я зараз це і роблю. Будемо надіятися, що оборона буде краще до цього грати. І суперник якогось хера на паузу натиснув. Типу, затягує мені ефір. Ну нічого. Ну так, лівий правий півзахисник трошки будуть допомагати захисникам при акценті на оборону виходити від оборони до атаки. В принципі, такі вказівки допоможуть трошки пофіксити цю схему. Так, тут офсайд, по-моєму, О Б П був. Але гра так не вважає, що там офсайд. Ну, пощастило, що суперник промахнувся. Ну, почала мене душити гра, відверто кажучи, в цьому матчі. Але нічого. Це просто буде наглядно демонструвати, чому я буду акценту, акцентовано грати саме офлайн режими. Ну, онлайн мертвий просто, щоб ви знали. Як я кажу, казав і кажу в цьому відео, що просто онлайн режими вони просто мертві. Суперник біжить, і в мене оборона глючить. Навіть м'ячі не можна відбирати просто. Просто за рахунок кращого коннекту у суперника.
Se van a jugar dos minutos de compensación.
Дало супернику кращий коннект і все. І грати це просто пекельно важко. От навіть паси вони не можуть вже віддати. Ідіоти. Ну як, в мене гравці то насправді нормально команда підібрана.
Чому Румменігге промахнувся? От, от що за трешняк? Ну, можливо, мій косяк, треба було мені прицільним ударом бити, там би швидою підкрутив Румменігге. Ну, добре. Давайте тоді другий тайм.
Señoras y señores, es hora de nuestro sorteo especial.
Другий тайм тоді розпочинаємо цього матчу.
Tengan a mano los boletos que les dieron en la entrada.
Ну, при такій кількості нападників вже в швидкий пас не пограєш. Типу, єфутбол — це гра про розпасування, але коли п'ять нападників, нема з ким пасуватися. Максимум треба три нападники ставити, по факту, для нормальної гри. п'ять це просто треш. Чи я знаю, чотири нападники ставлять. Ну це, по-моєму, це перебор навіть чотири нападники, але можна і з чотирма нападниками грати. З п'ятьма просто нереально. Ну як реально, в принципі, ну, якби хоча б коннект був нормальний. А мені, ну, коннекта, відверто кажучи, коннекта нема, оборони немає, я собі третій гол пропускаю. Ну нічого. Просто наглядна демонстрація, друзі. Наглядна демонстрація того, чому я уходжу саме в офлайн режимі. Ну, в принципі, я цей матч то ще дограю, але відео я зараз буду завершувати. Ну, я схему поміняю та й дограю. На цьому я буду завершувати відео. Дякую за вподобайки, за перегляди. Ну, ви бачите, просто онлайн мертвий. Я просто супернику, який не вміє грати по факту, хреновому супернику програю. Просто схему поставив чуть-чуть трешнякову з п'ятьма нападниками. Ну так, схема дуже важка, але, але ну, я програю зараз навіть не через схему, я програю просто через мертвий коннект. Ну, схема для онлайн-змагань, вона хренова, це, це факт, це сто процентів. Тобто це наглядне відео, воно показує, що нібито якісь цікаві атаки, пару, пару атак можна провести, але в цілому весь матч така схема ніяк не вивезе. Такий от вердикт у мене по цій схемі. Ну і вердикт для Konami, що вони усрали нахер онлайн режими. Зробили крос-платформу, так, але онлайн він не іграбельний просто. Я буду грати надалі уже тільки офлайн дивізіони. Це просто офлайн дивізіони, це геніальне рішення. Ну, як геніальне, воно винуждене. Вимушене, точніше, вимушені Konami зробити нормальний офлайн режим, адже онлайн у них просто всратий. Ну, на цьому в мене все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.